Всім привіт з Ірландії. Ну, я зрозуміла, шановні, <laughs> що стріми — це точно не моє. І нема переглядів, ну, добре. І, можливо, через звук, може, ну, біс його знає, може, я якась розгублена. Хочу вам просто в чудовому місці ходити і знімати навколо. Це парк біля мого будинку. Ну так, біля, треба їхати десь 5 хвилин. І я хотіла піти пішки, а потім зрозуміла, коли їхала, мене чоловік возив сюди, що добре, що я не поїхала, бо це був би якийсь кошмар. Ну і поговорити я хотіла, не поїхала, не пішла пішки, боже, боже, ну не буду перезаписувати, бачите, яка я розгублена. Чудовий день, весна, тепло, гуляла весь день, шопилась, нічого не знайшла, щоб купити. Ну, продукти купила. Мені здається, що такий ракурс добрий. А це яблуні, я думаю. Ну, ви мене можете виправити. Я так захоплююсь людьми, які от я рослини якісь виставляю, ну кажуть: "Боже, та в Києві ж такі є, та це ж азалії". Назву знають. І в мене, каже, таке є. І я єдина дика. Так що, знаєте, коли я таке виставляю, що якась рослина, я думаю, що це, бо я не бачила ніколи, не звертала увагу. Це не то, що в нас нема. І дякую, що ви, ну, на це звертаєте увагу і мені пишете про це. Я без жартів, я думаю, я захоплююсь, от, як дитина, я думаю: "Боже, скільки люди знають, яка я дурнувата". А ще кандидат наук. <laughs> Так, щось погано в мене з цим. Так ось, про що я хотіла поговорити? Я хотіла поговорити, чим мені подобається Ірландія, чим вона мені не подобається. Давайте спочатку, чим подобається, бо я часто говорю про те, що не подобається. Ну, в цьому відео, а потім чим не подобається вночі, більш мрачно. І будемо гуляти. Так, я буду перемикати періодично, щоб ви бачили все навколо. Це он така гора, там можна ходити, там теж все, ну, влаштовано для того, щоб гуляти. От паркани, щоб люди не впали, якщо ви бачите їх. Там є, ну він приватний, ну ми залазили, там є водоспад. Ну, тут такі рослини усюди для пташечок. Я їх підгодовую теж. Для пташечок будиночки усюди. Можна поїсти, прийти на пікнік сюди. І це по всій Ірландії. Між іншим, одна з таких переваг, що Ірландія дуже така, ну, Доніго, принаймні, чиста.
Ну, Керрі, Дублін менше. Можливо, великі місця, ви мене виправите, скажете, що не так вже чисто. Але от у нас справді тепло, тепло і чисто от зараз. <laughs> А взагалі ще подобається тим, що чисто, так от влаштоване, такі куточки, люди влаштовують, і декорації, і це, ну, для мене, ну, так от приємно подивитися, є де зробити фотографії, і вон моя машина. І, ну, це просто чудово. Просто чудово. Для мене оце перевага, і мені подобається через це тут жити. Потім, зараз я перемкнуся. Так, вже показала, ну можемо полізти в гори ще і походити. Давайте походимо, бо тут вже все показала. Ще одна з переваг: мені подобається м'яка зима. Клімат мені не дуже підходить, але зима м'яка, якщо чесно, і мені подобається, що нема такого холоду, як в нас. Бо я дуже не люблю і холод, я не люблю сніг, я не сумую за снігом. Про це я вже казала. Потім, мені подобається, що багато красивих, безкоштовних місць, є такі як національні парки, це в кожному графстві, такі як ну, куточки різні. Ну, тобто можна погуляти. Якщо я зараз знайду дорогу, ми погуляємо ще. Там водоспад. <laughs> Зараз я... Ні, не буду перемикати. Ні, проліски, проліски покажу. Чи проліски, чи щось схоже на проліски. Отак от. Якщо я буду так, що я вас просто нервую тим, що я отак от відвлікаюсь постійно, то мене це нервує, коли так я в людей бачу, то ви можете мені про це сказати. Зараз машина проїде і знов буду перемикати. Ну, потім, мені подобається, що середній клас більш захищений. І одна з головних переваг, чого я лишуся тут, ну, я так принаймні думаю, що так і тут і лишусь жити. Одна з головних переваг – це соціальний захист. Соціальний захист тут справді сильний, неймовірний і, ну, принаймні, якщо буде країна в такій от економічній ситуації, як зараз, то ти не лишаєшся на вулиці, якщо з тобою щось сталося. Держава повністю тебе забезпечує і житлом, і пенсіями, допомогою, якщо ти там мама самотня, якщо в тебе багато дітей, багатодітна мама. Мені здається, що для цього треба мати стаж якийсь. Ну, я не впевнена. <laughs> То вам треба Треба, ну, в людей, якщо вам не в людей, а почитати на сайтах спеціальних, якщо вас це от цікавить. Потім паспорт Ірландії. Паспорт Ірландії, якщо ти отримаєш, то це дає тобі ще перевагу, ти можеш багато, багато країн їздити просто за паспортом, і ірландський паспорт, він якийсь там за рейтингом в світі. Ну, так, я перемкнусь, покажу вам. <laughs> Це такий лісочок. Це ми на гору зібралися. Так ось, про паспорт Ірландії. В багато країн ти не потребуєш візи, якщо вам в Австралію треба, чи Канаду, чи Сполучені Штати Америки, ти потребуєш візу, але тобі легко дадуть довгострокову. І друзі мого чоловіка, вони працюють в Австралії, є, які переїхали, почали там жити, вже давно купили майно собі і тут, і там, і живуть на дві країни. І оце такі от головні переваги. Інші переваги я, ну, не зовсім ще знайшла. Так, вже починаю задихатися. Ну, як я щось знайду, то я вам ще розкажу. Це соціальний захист, м'яка зима, м'який клімат зимою. Те, що не тепле літо, мені не подобається. Але ми говоримо про те, що мені подобається. Це така от красива природа, все доглянуте. Це мені подобається. Так що, ну і в євро отримувати гроші мені теж подобається, якщо чесно. Ну, все, що я вам хотіла розказати. Я сподіваюся, я вас розважила. Я прошу, зверніть увагу на те, як я намагаюся вас розважити. М? Зверніть на це увагу, як я намагаюсь. Я і стріми, і шоти. Ну, тільки що ще не танцювала. Ну, я думаю, що ви просто впадете. Ні, в обморок не можна казати. <laughs> Втратите свідомість, якщо побачите, як я танцюю чи співаю, не дай Бог, почуєте. Тому ще не буду показувати. Все, що хотіла розказати, далі буде якісь йогурти. Ні, я зараз захопилась протеїновими десертами. Оце буде далі. Ну, ковбаса лишається, я її так і їм, хоч мені не можна. Лишайтесь зі мною. Я вам дуже вдячна за підтримку, за те, що ви зі мною. Ну що, хочу показати вам якусь цікаву рослину. Якщо ви знаєте її назву, то, будь ласка, розкажіть мені. Такий красивий колір. І зверніть увагу, всі дерева, це от мох.
І називають тому <laughs> Смарагдовий острів. Отак і є. Все зелене. Красиві рослини, правда? Поділюся своїм побитом. Мені більше подобаються ці десерти, ніж пудінги, такі вони, ну, повітряні, якщо так можна сказати. От мені більше подобається, як він як сир солодкий. І в нас щось є схоже. Ну, причому протеїн, він, я так розумію, не дуже шкідливий, ну, щоб набирати вагу, якщо ви не хочете набирати. Ну, мені взагалі для здоров'я добре протеїн. І от мені, чого я взяла в руки, сподобався от з таким смаком саме. Це апельсин і персик. Він мені найбільше сподобався. Такий я ще не пробувала, як цей фрукт називається. Я не уявляю, я його пробувала, ну, фреш, і він такий кислий, як лимон, і їсти його я не можу. Звичайно, він для якихось десертів. Спеціально теж персик. А це просто, просто малина. Так що і я зараз ще поїм і на вечір, ну не зараз, але через годинку, бо я прийшла голодна з басейну. Поїм і ще куплю, якщо там будуть ще смаки якісь, я вам теж покажу.